Привіт всім! Ось і прийшов час замінити літню гуму на зимню. Але разом з тим ми замінимо задні колодки. І хотів би розповісти, чому їх ліпше замінити, які признаки. От впереді я раніше замінив на колодки Brembo і диски самі замінив. Тому що вони були перегріті і такі різнокольорові. Ну, смисл такий, що і було вже бієння. Ну, напевно, вони були кривенькі. Напевно, вони були кривенькі. Я замінив і колодки поставив. Але я замітив, що ось як ми бачимо диск, так, і чорна пильця така, пилюка чорна. Ну, зрозуміло, що стираються колодки і пилюка образується від тих колодок. Ну і що я хотів сказати цим, що напевно, що ті раніше колодки, що стояли, вони були або перегріті, тобто вони вже, в принципі, і не стиралися, і не тормозили, бо ну, не набагато вони були там стерті, порівняно з тими колодками, ну, новими. І ось такий диск. Тобто я почав дивитися на авто, ну, інших якби то власників. І так само дивився на диск і дивився, ну, на ці признаки, чи там є чорний, чи нема чорного. От більшість в кого нема тої чорноти, то есть, напевно, воно пожирає диск. <laughs> А коли пожирає диск, воно, ну, стирає диск і дешевше в будь-якому випадку купити колодки, чим купити нові тормозні диски. І так само я наблюдав таку річ, як воно на диску видно, що воно неповноцінно тормозить. Ну, можливо, якісь там проблеми у них інші були, але смисл такий, що, ну, я вирішив ззаду так само поміняти. Я вже все замінив. Тут нема нічого складного. Тобто зараз стоїть все нове. Ну, перед тим не знімав відео, як воно було. Ну, одна сторона була недобита. Ну, напевно, якийсь там майстер, хто там мені раніше міняв. Колодки стояли бошовські. Бошовські. Ну і диск ось такий.
Дискус ось такий. Ну і я порівняно з переднім колесом, то і заднє вообще, як ти помив машину, як воно було, так і залишалось. Ну, напевно, воно гризе диск і ні черта воно не тормозить. Так, ремкомплект зразу я купив ось такий від ATE. Від ATE. Ось це старий, це ще оригінали, нові. Так само ось тут є даже щось там вибито. Ну, я це не буду викидувати. Можливо, воно і ліпше за те нове. Але я пробував те нове гнути, воно пружинить. Тобто все чітко. Тут все просто вибиваємо тих два штифта, достаємо з другого боку. І все це вивалюється. І викруткою просто розжимаємо до кінця самі циліндрики. Я ще робив так, що я до кінця розжимав їх з тими старими. Розжимав до кінця і зводив їх назад, тобто на тормоз нажимав, щоб їх розробити. Бо порівняно так, з тими Brembo ось таке. Mercedes 140 і це 140 і W210, тобто вони підходять до всіх. Так воно виглядає. Порівняно з тим, якщо їх прикласти разом, зараз ми побачимо, що вони разом скажуть. Не знаю, як так одною рукою, але не видно, я так не покажу. Тобто я прикладав, воно, виходить, стерлося до оцеї грані. До оцієї грані. Ще тут запас і запас.
Ну, але вони нічого не тормозять. Вони або перегріті, або, ну, я не знаю, що з ними не так. Тобто, вони ось таку площини вони не мають тормозіння. Щось з ними не так. Може, це вже з диском щось не так. Ну, по колесі видно, що, наприклад, нема там ніякої пильці порівняно з переднім. Переднє колесо тільки помив, через тиждень воно все чорне. Пожирає саму колодку. Ну, все просто. Все просто, але нічого не просто, бо відповіді до кінця немає і ніхто нам того не скаже. Вони скажуть, що міняй все підряд. Зрозуміло, якщо б'є по або при тормозінні ви відчуваєте якусь вібрацію, ну, це, напевно, що диски. Ну, колеса можуть бути ще там не балансовані, але якщо у вас там балансовано все, все рівне, і воно все рівно б'є, ну, дивіться по самих гальмівних дисках. Ну і не забуваємо, коли розробляти самі гальмівні, розводимо до кінця, нажали, звели, ну, хоча б два рази їх прогнати на старих, щоб вони там порухалися туди-сюди. І тоді вже вставляєте, чистите. Я взяв, нема в мене металичної, тобто взяв щіточку, все там вичистив. І тими самими ж направляючими назад забив з другої сторони. Та і все. Беріть до уваги такі речі. Якщо давно не міняли колодки, це не означає, що там все добре. Коли міняєте колеса, перегляньте. Можливо, щось там потрібно подивитися. По тормоза це в авто, напевно, на самому першому місці після всього остального. Після того, як замінимо, прокачуємо тормоза. Ну і їдемо. Всім пока.